Я функція F X, ось Y, а ось X. Я хочу область визначення мати. Це на осі абсцис, усі такі місця, де мій аргумент може мандрувати. Той незалежний X керує Y, ганяє його вздовж по ординатах. Я функція така, фігурна і струнка, дозволю собі область значень мати. Мене ви полюбіть, усе про мене вчіть, я справді вам сторицею віддячусь. Табличкою складусь, у формулу звернусь і графіком вам розв'яжу задачу. Секрети у житті мені відомі всі, хто від чого, чому і як залежить. Добробут від грошей, а настрій від людей, знання і розум лиш труду належить. Я функція F X, ось Y, а ось X. Я можу все на світі описати. Розмноження клітин, бурхливий часоплин, як атом людям користь може дати. Візьміть мій аргумент і покажіть йому, як ігреком потрібно скерувати. І корисні тоді у вашому житті буде вам речі функція давати.